Крім санкцій, мають бути додаткові санкції. Тобто ми говорили з вами, статут ООН передбачає ембарго. Це повна заборона торгівлі. От все, що йде в цьому напрямі, треба застосовувати. На жаль, зараз такий не ембарго, на лайт, навіть а просто якийсь частковий. Це раз сама ідеологія санкцій. Спочатку ми пригрозимо чимось. А потім, якщо Росія на це не зважить, ми вводимо. Ну, я сказав ідеологу цієї історії, хороша людина, посол Фрід. він mm -hmm. на пенсії зараз, але він був тоді відповідальним за санкції при Обамі ще. Оце він закладав таку схему. Ми чимось показуємо Росії, що ми щось ведемо, а вона боїться цього і не робить. Не працює така схема. Я свої позиції з ним притримувався, і при зустрічах і зараз кажу йому, що. Все добре, що Обама ж почав ще санкції, але воно так не працює. Треба ввести якийсь рівень спочатку, щоб це було там сильно по руках, а потім уже зменшувати. Ми на такий підхід. Тому тут важливо не сам які санкції, за якими, вони послідовністю вибудовували, щоб собі менше не шкодить, скажімо так. Це дуже цікаво, дуже. Але дії мають бути під час війни санкційні. Незалежно, мабуть, на якийсь момент від твоїх економічних. Втрат, має бути масовані дії. Тому в Україні, наприклад, має бути відмовою транспортування російської нафти, нафтопроводом дружби по території України. Це взагалі нонсенс якийсь. Це теж санкція припинення торгівлі послуг. Це санкції. Санкції прописані. В... Я викладав своїм студентам санкції міжнародному права, але я дуже сумніваюся, тепер що вони так сприймаються всіма. Там ж. В принципі, мала бути купа речей вже введена згідно з правилами міжнародного тим же статутом і законами. Так от, може бути ізоляція, може бути блокування в міжнародних організаціях. Зараз це блокування відбувається так. Нафтопровододружба наші підруйнують там. Часто організація боремося кожен раз, щоб Росію не пускали на якесь там місце. Ну, така історія. А має бути якась більш консолідована позиція. Тут, звісно, розбиває і в першу чергу Китай. з Індією з іншими країнами. Тепер додатково наступні додаткові. речі, які не, не зроблені uh -huh. до сих пір. Це те, що прописано знову ж таки в міжнародних документах. Підсилення України як зброєю, так і головне військовим контингентом, чого взагалі бояться. Ті охочі, які там рішучими стають, коли США включаються. то сказали, тепер цього бояться. А це нормальний крок. Перший крок забезпечити підсилення України на ремонтних заводах, на аеродромах, на тренінгових центрах. А потім, в принципі, побачимо, але принаймні перший крок це було би. Це не санкція, це необхідна дія в цій ситуації. Ну, ізоляція ці всі речі, які. Ну, санкції, ті ж самі Суд в Азія, це теж санкції. Тобто, багато ще не зроблено всього. Ну і тиснути можна іншими способами. Це, наприклад, так зараз може розвиватись гонка озброєнь. Да? Американці можуть тут тиснути економічними. Скажем, перевагою економічною, що їм легше зробити ракети балістичні, ніж росіянам. Або економічний тиск економічний, не просто санкційний. Ну, скажімо так, люди забули. Ну, я не знаю, хто з вас, чи ви, ви наприклад, це робите. Я дивлюсь, звідки товар українському мова. Я це роблю. Ви да, пам'ятаєте, дуже активно на це дивилися. Зараз дуже багато обхідних шляхів. Не забувайте, що нашими ворогами. Зараз не тільки є Росія у цій війні проти нас воює Північна Корея. Ну тут товарів нема тому що вони самі там. А білорусь білорусь не на нашому боці від слова зовсім. Тому я білоруські товари, от чесно люблю навіть. Да я там пробував колись молочні, наприклад, але я не беру. Категорично, ми не повинні не, на, не електрику брати, як колись пан Герус протягнув в законі під час війни брати електрику у Білорусі. Ну, ясно, що це за електрика. Або нафту тягнути звідти. Тобто, і не повинні ми купляти такі товари. Отак можна ж блокувати, Можна створити. Таке громадську думку, що це не потрібно прийматися. Тепер способів багато, тільки їх тут не навіть не в способах, головна штука, головне, щоб це було консолідовано, uh -huh. чого немає, бо частина країн. Таких авторитарних блокує. Та. Або концентровано, uh -huh. не розмазуючи цю допомогу uh -huh. по тарілці, бо дуже це не працює в розмазаному вигляді. Це має бути сконцентровано. По Росії я вам не дам простих відповідей. По співіснуванню та, з Росією? Я не, uh -huh. не знаю. Я, моя думка людина, яка займалась довго 90-ті роки Росією. Е ну, моя думка сформувалась. Вона сформувалась. Остаточно десь в 2000, мабуть третьому році. Це вже така була остаточна. Це азійська країна, яка знаходиться в занепаді, в шляху Занепаду. Вона натворить ще купу проблем навколо себе. Треба відділитись з них якимось. Я не знаю, хтось каже, рів треба викопати з крокодилами. Ну а якщо серйозно, ми ж бачимо, що перелітають ракети да цей... системою, нам треба зрозуміти, як ми можемо в стіну цю вибудовувати uh -huh. в безпекову стіну. А з точки зору спілкування, не дивуйтесь росіянам, вони самі не розуміють багато хто з них. Після оболванювання багато років їм вистачить у цього ящика, який у нас, на жаль, теж почали використовувати влада. Півроку можна сформувати від країни ворога до країни друга. Я бачив це, коли вони включали пісні. Саме цікаве, покійного кобзону. От Кобзона вже нема, і пісня перероблена. Де йдуть І пісня Кобзона, це, щоб ви розуміли, хто такий Кобзон, може хтось не знає. В радянські часи це співак, який був на, був на зв'язку з мафією італійською. Ну, він був одним з криміналітетів. Та, та, Як це так. не дивно. Я читав це досія, в свій та, час, італійське було. Дуже см... цікаво читати, я читав його в 90 х Десь середини 90-х, і мені було як Кабзон, яка мафія. Да, де Кобзон, і де мафія. Так, да, Мафія, та. криміналітет. Тому вони і наклали кадри, як танки російські, йдуть на Київ. Uh -huh. І під пісні Кобзона, які тоді сприймались дуже. І ще тут, в Україні, дуже так. Ну Це був 2004 рік, революція Оранжева, uh -huh. от вони таке запустили uh -huh. тоді. Тобто ці люди. Не зміняться, їх оболванювали так системно з 2005 року, коли Путін зрозумів, що загроза його влади внутрішня, не зовнішня. Угу. Загроза внутрішня, коли скажуть або царні настоящий, або ну, там ці традиційні Російської імперії, Радянського Союзу, а тепер уже і Росії. Скрепи внутрішні. Так от вони так і розвиваються, це не наш шлях, вони, наш, вони нас можуть заразити просто. Тому відділитись. Відділитись, значить, що? Я би дуже серйозно дивився на дай Бог там завершення війни, це ж така ще історія, як ми вільне пересування, наприклад, не впевнений. Оці всі заборони, які під час війни. Різного типу, академії наук, щоб члени не були тіли, все має зберегтися, все має залишитись, вони мають заслужити, ну, я маю, персонально, ті люди, щоб з них зняли таке питання. А якщо ну, заслужити після такої війни, ну, якщо ця людина поїхала за кордон, відмовилась підтримувати, є такі митці, там в них. Ну, тоді, Ахіджакова, наприклад, вона чітко до сих пір в Росії ще тримається. Вона все сказала, і вона сказала, мене можуть вбити, але я вже такого віку, що ви мене вже з Росії не виженете. Тобто, ну там я не знаю, Макаревич якийсь за кордоном співає, висловлюється. Тобто є якісь люди, які ну, не можна сказати, що я от від них вимагаю розділити всю відповідальність. Каспаров там вчора виступав, сказав, я як русский, ну, людина єврей з Баку, саме русські зараз виглядає серед них всіх. Тобто, ну, я думаю, що я думаю, що рів з крокодилами. Не треба, а стіну якусь безпекову точно. І дуже обережно з відновленням взаємодії. Тому що ті ж американці скажуть: дивіться, у нас з рускими, от якщо так піде, як зараз, уже ж все, це ж діл для Трампа. Якщо це зараз піде, він скаже: так, у мене з русскими діл, а ви не пускаєте через свою територію озброєння, яким треба там Молдову провести? І що ми скажемо? Ви руйнуєте мир, там почне нам казати Трамп. Дуже обережно до цього. Ніяких відновлення цього всього зразу не повинно бути. Друге, всередині країни це буде велика загроза. Далі корозії української ідентичності. Тому що тоді ви не можете заблокувати навіть навіть штучно, ним ви не заблокуєте інформаційні простори. Це все відбувається. А я вам кажу, вони хворі. Це, це, це суспільство хворе, і вони можуть нас просто заразити. Як, це гірше, ніж грип. Від грипа якось ще можна вилікуватись, а ця вацила сьогоднішня вона веде до смерті. Тобто, я думаю, що вони ми всі дуже здивуємося. Мені так, я колись був дуже так, стояв на таких позиціях. Україна, Україна не може. Ну, бути руйнівником Росії, і Росія не розвалиться. А тепер я бачу, що вони, Путін, сам зробив такі процеси, що він десятиліття імперії перевів в роки. Вона може одного дня просто, просто повалитись і Тоді нам треба буде дуже важкі моменти вирішувати. Бо почнуться, можуть початись навала біженців російських mm -hmm. до, до України. Yeah, yeah. А можуть я вам скажу, що буде після війни. Може бути таке, що будуть поговорити, що нам треба брати на роботу от людей славянських там, типу, і хай росіяни працюють у нас, спокутують свою вину, там ще щось. Тобто ні, я проти. Раніше, раніше. Я не дуже дивився він там росіянин. За походження взагалі не дивився. Знаєте, в Росії я працював з ними. У них в керівництві країни, от послухайте мене, або в керівництві, або навколо ні одного керівного росіянина. Один раз була ситуація, ми говоримо, з ким ми маємо справу. От Я вам поясню з ким. Я, я прізвище вам не звук. Модест Коляров, керівник департаменту адміністрації Путіна по СНД, ну там, він створював конфлікт Вірменії і Азібачан. Створював, був ідеологом. Далі той же Модес Кольоров хотів переключитися на Україну. І от колись на одному форумі європейському він виступив і сказав: ви все нічтожество. Показуючи на. Ну, не так він сказав, він сказав, от чого ви сюди приїхали? Угу. Це було в Росії. Чого при приперлися сюди, і потім таке, я знаю чого, тому що без нас ви ніхто. А там сиділи міністри законних справ, голови комітетів. Перший істонець кажуть, істонці нація така. Перший встав істонець і сказав: я не хочу це чути до побачення. Не, він був послом в штатах до цього. А я після цього бачу, що вони не зрозуміли, що таке Росія і що таке ці люди. А це ну, спецслужба. Я кажу: дивіться, ну це ж провокація, ви ж всі розумієте. Тому я вам скажу так, чому так от Мадес Коляров говорить? Та тому, що ну він там закликає до чистоти руської крові, тому що він наполовину єврей, на четверть німець, а ще на четвертий, по-моєму, ну, дружина в нього Вірменка. Я не пам'ятаю, до речі, країну, яку він руйнує, дружина Вірменка. І ще там на четверть. Тобто в нього російського нуль крові. Чому я це публічно кажу, бо я тоді це сказав і Модесту в цьому кольору. Тобто, а він носив книжку дружина президента Ющенка американка. А Ющенка щось там вирізав, його батько вирізав українців. Щось таке носив мені цю книжку. Вони ж нічого не поміняли з тих часів. Тому там дуже багато шовіністів, які не скажуть, що вони руски. Тепер після війни дуже багато визначає громадянство. Тобто байдуже, хто ти там по національності, хоч ти тувінець, хоч ти мордва, хоч ти українець. Якщо громадянин Росії і під час війни позиція твоя була, ну, ми розуміємо, в підтримку Путіна і воєнних злочинів. Ну тоді від тебе треба закриватись. Тобто, це навірно не мабуть не про національність зараз, це про громадянство, приналежність. Бо там же були офіцери. Ну це жах звичайно. Які своє село, там де матір його жила, майор авіації бомбив. Так. Ну, от як це можна пояснити? Він з України. 22-му році, в Миколаївській області. Так, він з України. І да, Я що побачу в Москві, там де я. Я не любив виїздити ніколи в Москву. В Санкт-Петербург так ще. Там більшими шовіністами стають національні меншини в Росії. От причому і самої Росії. Ну, подивіться, хто такий? Кожуґет? Шейгуєвич. Ні, ну Шайгу взяв прізвище, а він же так. батько його кужугет, кужугет прізвище. Звісно, да. А Кирієнка, відмовитись від прізвища свого батька. У нього батько-ізраїтель, тільки тому, що тебе, да, були часи складні ну, для єврейських прізвищ дуже. Ну, це нам дивно здається, але в Україні складно було поступити. Виш. Вони є. Мої однокласники, які прекрасно зараз живуть в Америці, але не могли поступити тут в Україні, виш, тому що євреї. Mm -hmm. Так що, Але відмовлятись, вони ж не стали від прізвищ своїх батьків. Оцей так раз і відмовився. Значить, І покопайте далі, я вам розкажу, ну я просто знаю, в силу своєї роботи в мене були досьі на них. Я не можу все розказувати, ну там русних практично немає. Тому. Не треба ілюзій, які руски з ким жити? Тому ще треба санітарна зона, перехідні періоди. А я думаю, що до кінця вони розваляться. От вони туди йдуть. Тому нам треба буде думати, як ви вистроїть захист від них. Ну, це в оптимістичному сценарії, а в песимістичному вони просто підуть далі на нас, щоб контролювати всю Україну. Тут взагалі в мене сумнівів немає. Що поки що жодних ознак, що вони зупиняться, немає.